Сніг, пробиті колеса, а ми все рівно там на третій продовжували їхати. Ну, типа, це чудо. Страх бере такий, що ти замовкаєш, нема, як в фільмах там ва, крики, там. Всі спокійно сидять. І єдине, що у нас прозвучало в машині, перша фраза — це треба їхати до блокпоста з нашими. Ну а як? Ти що, будеш останавливатися, кричати: "Не стріляйте, я здаюся в доміки"? Ну як воно спрацює? Ти просто їдеш далі, ти намагаєшся втекти. І тут нас врятувала вообще абсолютно рандомна якась штука. В Харкові є гаражний кооператив довжиною кілометр, де у тебе тут гаражі і тут, і по центру ти можеш їхати. Тобто, ну якраз для машини. Тебе ніхто не може ні зліва, ні справа об'їхати. І нас, виходить, всю цю дорогу прикривав прицеп. Тобто вони стріляють, а вони по прицепу. Там потім як розбирали, там весь оцей медичний став залізний, там були і всякі електронні апарати для реабілітації спини і так далі. Вони всі в дирках були, їх прийшлося все викинути і просто нове купувати. Ну воно врятувало нам життя.
Врятувало, так.
Типу, і в цей момент приходить розуміння, що б скільки не коштувало, хоч би там, не знаю, стояла Феррарі, саме дороге в світі за мільярд доларів, життя все рівно дорожче, бо воно як закінчиться все. І ти потім бачиш ці іскри, що стріляють, потім воно ж світомаскування, зеркала повибивали. Ти навіть не можеш побачити, де вони від тебе, наскільки далеко, вони теж без світла їдуть. Страшно дуже. В момент, коли ти їдеш по гаражам, ну я їхав, я думаю, ну хорошо, нас зараз гаражі закривають. Що далі? Вони ж нас обгонять. Ну, в принципі, так і було. І розстріляють. Як закінчились гаражі, нам треба було певний зігзаг зробити, щоб доїхати до блокпоста з нашими. Це з розряду чуда, ми всі в один момент, не зговарюючись, попригинались. І в цей момент повлітало купа пулі в стекла, які повибивало, ну, всі стекла. Ну вони всі були розбиті, вони повинні нам всім в голову були повлітати. Нікому не попало в голову.